Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас заняття з грамоти. Діти, подивіться, хто до нас завітав на заняття? Та це ж сама красуня весна.
Вітаю вас, діточки! Сподіваюсь, всі радіють моєму приходу. Адже навколо все оживає, розквітає.
Звичайно, веснонько, усі люди чекають весну, радіють. Діти, я пропоную вам скласти разом зі мною речення про весну за картинкою і схемою речення. Але пам'ятайте, кожне слово у реченні позначається окремою фішкою, рискою. Довгі слова позначаються довгою рисочкою. Короткі слова позначаються короткою рисочкою. Наприкінці речення ставиться крапка. Ну що ж, розпочинаємо. Розгляньте уважно першу картинку та її схеми. Що ви на ній бачите? Так, весна. Схема у нас складається з двох рисочок, тому ми можемо скласти речення яке? Правильно, прийшла весна. Молодці. Наступна картинка. Роздивіться її уважно. Складіть речення з трьох слів. А мій приклад такий. Яскраво світить сонечко. А яке речення склали ви? Наступна картинка. Роздивіться уважно її. Скажіть, де квіти? Так, на галявині. Тому ми можемо і скласти речення. На галявині розквітли квіти. Молодці. Діти, хто зображений на малюнку? Так, птахи. А що відбувається з птахами весною? Правильно, птахи прилітають. Яке ж ми речення можемо скласти? Так. Птахи прилетіли з теплих країн. Молодці, діти. Погляньте, будь ласка, на іншу картинку. Що ви бачите тут зображено? Так, тут зображена весна, сонечко, діти, тваринки, рослини. Всі посміхаються, всі радіють. Яке ж ми речення можемо скласти? Всі радіють весні. Молодці, діти, ви гарно попрацювали.
Які ж ви, дітки, розумнички, мені дуже сподобалось, як ви складали речення про мене. Тому я вам принесла ще картинки і пропоную їх назвати і зробити звуковий аналіз слів. Ну що, ви згодні? Тоді розпочинаємо. І перша картинка – сонце.
Давайте разом вимовимо це слово сонце. Перший звук який? Правильно, звук С. Він твердий приголосний. Сонце. Наступний звук О. Він голосний, позначається кружечком. Молодці, діти. Сонце. Наступний звук – звук Н. Він твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Сонце. Звук Ц. Твердий приголосний, позначається рисочкою. І останній звук сонце. Е. Він голосний, позначається кружечком. Давайте визначимо, скільки складів в слові сонце. Сонце. Так, в слові сонце два склади. Перший сон, другий це. А на який же склад падає наголос? Давайте покличемо. Сонце. Так, наголос падає на перший склад. Наступне слово квіти. Перший звук в слові квіти. К. Він твердий приголосний. Позначається однією рисочкою. Квіти. Квіти. Наступний звук В. М'який приголосний. Позначається двома рисочками. Квіти. Звук І голосний. Позначається кружечком. Квіти. Звук Т твердий приголосний. Позначається однією рисочкою. Квіти. Звук И голосний. Скільки ж складів в слові квіти? Давайте скажемо квіти. Перший склад кві, наступний ти. На який же склад падає наголос? Покличемо квіти. На перший склад. Молодці. Наступне слово – це дерево, назва якого є явір. Давайте вимовимо. Явір. Тут звукосполучення. Перший звук Й, м'який приголосний. Явір. Звук А голосний. Третій звук явір. Звук В, м'який приголосний. Наступний звук явір. І. Звук І голосний. Позначається кружечком. І останній звук явір. Звук Р твердий приголосний. Скільки ж складів має слово явір?
Я, вір. Так, два склади. Перше звукосполучення я, другий склад вір. Наголос на який склад падає? Давайте покличемо. Явір. На перший склад. Молодці.
Діти, ви дуже гарно попрацювали. А давайте зараз пригадаємо, що ви сьогодні робили на занятті. Так, ви складали речення про мене та робили звуковий аналіз слів. Дякую вам, діти. До побачення, до нових зустрічей!